Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні у нас буде, так як я казав вчора у відео, ось таке морозиво Bubble Candy-Pops. Тільки що як я тримав на прев'юшку це морозиво, <laughs> я не міг його тримати. Дивіться, яке воно холодне, замерше. Його ледве тримаєш. Та. Коротше, одним словом, зараз ми поїмо це морозиво, дамо оціночку. Сподобається, не сподобається. Такі справи. Так. Тому такі справи, поїхали до заставки цього відео, прореагуємо це морозиво. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Морозиво, Banket, пломбір зі смаком жувальної гумки з кольоровими драже. Бачите? Banket Bubble Candy-Pops. Коротше, з кольоровим. З кольоровим драже, же. Давайте пробувати. Так, тільки вас поставимо тут, бо я не годен в руках тримати це морозиво, розумієте? Думаю, що розумієте. Так. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Так, ну що, поїхали їсти. Так. Поїхали відкривати. Яке воно холодне, юй. Я його не годен тримати в руках, я тримаю, мене рука болить. Не болить, а замерзає. Так, відкриваємо. Це 100 з чимось гривень коштує це морозиво, та. Дороге. Ну, взяв спеціально для вас. Так. Тим більше вже літо зараз закінчиться. А де кольорові драже? Дивіться, файно. Але де кольорове дроже питання? У мене ще плюс ці губи засихають. А я морозиво їм з вами. Я думаю, що кольорове драже всередині. Пише, що це від ласунки. А, кольорове драже всередині. Яке смачне.
Добре. Ну, дев'ятку поки що можна ставити. Але я щось думав, що кольорові драже будуть зразу на початку, а вони всередині. Ой. Хотів вам драже показати, але тут їх мало. Але кольорове драже тут є. Оцього морозива надовго стане. Ясно, що я все не збираюся їсти. Мене горло може і мити.
Тому будемо на YouTube Short ще це їсти теж. Це морозиво. Коротше, ось таке кольорові ці. Драже. Їмо їх, коротше. Угу, ось таке. Драже теж добре. Все коричневе. Драже шоколадне, поставлю 9. Не знаю, може цьому морозиву десятку поставити. Реально смачно. Коротше, думаю. Так, скільки часу? Угу, ще є.
Я би сказав, що це зі смаком не жувачки, а зубної пасти. Це колір зубної пасти. Ну, але може бути і жувачка. Дуже смачно. Напевно, поставлю десятку. Добре. Класні ці драже. Холодне капець.
Ну і холодне. Ой. Бо то я брав для вас маленьке морозиво, ну просто такий ріжок. Ріжки. А сьогодні я захотів взяти велике. Тому я взяв велике. Коротше, ще їмо трохи. Беремо з горошками. Язик холодний капець. Замерзає. Але драже прикольно. Ось таке.
О. Добре. Є десь половина чи нема? Не знаю. Я хотів до половини дойти. Ну, ще йому трошечки, так. Все я не потягну. Вони, коротше, подобавляли це драже. А колір лишився в морозиві. А саме драже вже коричневе там. Ну, я вже починає замерзати, холодно стає. Ну тут ще колір лишився зеленого. Напевно, трохи видно.
Ну, драже топ. Так. Ой, язик уже починає трохи боліти. Забагато морозива. Давайте ще чуть-чуть і все. Та половину ми вже з'їли. Воно вже починає таяти. Коротше, я поставив 10 балів цьому морозиву. Мені просто подобаються такі смаки: жувачка, жуйка, ну, полуниця може бути. Тому я поставив десятку. Тут ще ці попси додали оцінку. Ну то слухай, за 100 з чимось гривень ще на десятку би не пішло. Пішло би. Тому такі справи. А ну чекай. Чекай, скільки такого. Так, коротше, вже є половина. Але я ще трошечки тут черпну. Я рівно, рівно, рівно. <laughs> Коротше, дружньо, на цьому все. Напевно, це відео десь 20 чимось хвилин буде йти. Якщо не більше. Доїли ми отаке морозиво. Ну, моє завдання було половину з'їсти, я половину з'їв. Тому такі справи. Я поставив 10 балів цьому морозиву. Мені зайшло. Подобається такі, знаєте, жувачка така. Тому такі справи рекомендую. Можете один раз собі спробувати, якщо не жалко, 100 чимось гривень. Давайте, якщо я пошукаю, скільки точно це коштує морозиво, йду подивлюся. Коротше, я подивився, 182 гривні, майже 200 гривень. Ну, того було варто, аби це попробувати морозиво. Коротше, якщо вам не жалко майже 200 гривень, можете собі спробувати. Ось таке морозиво. Чекайте, воно вже не закривається або підтає. Та. Ставлю в морозилку, попробуємо ще на YouTube Short. Ще пригощу батьків і як їм зайде, не зайде. Це зі смаком жуйки. Це морозиво. Коротше, на цьому все. З вами буде Денис Френдлі. Дякую, що додивилися до цього моменту. Я кажу, що будемо знімати далі. Кожного дня постараємось. А з вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Коментуйте, підписуйтеся, ставте лайки. Всім удачі, всім пока. Побачимось. Бувайте. В наступних нових відео. Пока. Йоу. Поїли йой. Забагато.